Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Запоріжжя вітаю. Давайте подивимось. Відкрила на карті смерті. Давайте подивимось, що нас чекає. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайочки. Нагадаю, що спонсори можуть задавати конкретні питання в етері. Запоріжжя, найближчі дні. Питання дітей, сімей, родин. Якийсь центр навчальний, школа, щось поруч може бахнутися. Ворог активний, знову показує центр. Але дивіться, ну у нас же ж тут е, дракці, да? Адмінбудівлі не тільки в центрі. Ще показую сторони туди. Космос. І центр. Галереї йде, де виставки, музеї. Поруч буде бахати. В той бік летіти буде, давайте так. Карта диявола. Сьогодні трошки змінимо підхід до розкладу. Цікаво взагалі подивитися, що за плани. Не знаю, хочеться з вами поспілкуватись. Ви ж не поспішаєте? Ну, давайте. Не будемо поспішати, бо я завжди якось вас дивлюсь і швидко-швидко це роблю. Не вдадуться якісь плани ворога, не вдаються щодо Запоріжжя. Що ти хочеш, диявол від Запоріжжя? Щоб сумували, щоб ніхто не допомагав, щоб захотіли дружити з ним, ну воно ж хворе, ми розуміємо. Будуть якісь просуватись наративи, що якщо ми не хочемо, щоб нас далі бомбили, то ми повинні здатися ворогу. Ці наративи будуть всередині міста. Можливо, вони вже є. Тому що показує, що ворог вже в цьому напрямку попрацював. Запоріжжя, що вам треба знати, що буде відбуватись найближчі декілька днів? Загроза для вагітних і для маленьких, ну зовсім новонароджених дітей є. Їдуть до вас гості.
Якісь будуть заходи пов'язані з зустрічю важливих людей. Але вони не дають якогось результату захисту. Дивіться, у вас гарний настрій, у вас такі гарні теплі дні, ви взагалі будете в настрої. І якось, ну, не сильно будете реагувати на якісь навіть тривоги. Ну, якби вам не до цього. Хочеться жити життя, да? Я вас розумію, але дивимося ще. Запоріжжя. Найближчі дні. Дрони, із, знаєте, як із боку Донеччини заходять. Вільнянськ будемо дивитись, мені звідти показує, що буде перти. Рій якийсь, ще дрони показує. Може бути таке, що в області політають і підуть далі транзитом. Тут таке показується, але це не один вильот. Дивіться обережно з швидкісними цілями. Наведуть або ракету, або КАБ. Наводять. Я ще чекаю, я почекаю. З нового тижня я знову почну. Дивно. Запоріжжя найближчі дні. Укріплюйте оборону. Передмістя. Зараз Василівку будемо дивитись. Не подобається мені там. Якийсь, якийсь із напрямків фронту почнеться якась агонія у ворога, і ми почнемо ворога відсувати. І ворог почне на нас перти. Десь загостриться. Запорізький напрямок почне ще сильніше горіти. Господи, коли це скінчиться? За що нам це адіща оця? Василівка. До речі, я хочу дуже подивитись. Чомусь сьогодні таке відчуття, що все, що відбувається, нас підводить до того, що ворог, якщо ми не підписуємо його ті страшні угоди, він зробить нам АТО два нуль, розумієте? Сам підморозить війну. Я хочу подивитись і зрозуміти, як це. От мені прям, ну от в голові подивись, подивись, задай це питання. Сьогодні буде відео. Є відео по Україні на липень, також дивіться. Пролистайте, там під кожне відео є дата, коли воно публікується, і всі нові вони йдуть якби нагору, можна відфільтрувати, все новеньке, все вам покаже. Василівка. Найближчі дні. Закрита інформація. Когось вивозити будуть. Якась буде радість, що когось змогли евакуювати. Поїдуть забирати, знаєте, і, і зможуть.
Біда, біда. Ми тут не очікуємо. Ми бачимо ворога, нам здається, воно стабільно. Погано, але стабільно. А чому ми не очікуємо? Вони будуть нас провокувати вночі, вони будуть десь заходити, просуватися. Але тут не так горить, як показало. Це не тут палає. Тут вони хочуть хитро зробити, вони до чогось готуються вночі. Василівка там вибухи показує. То це треба ще час ще, щоб розвернулись події. Мелітополь найближчі дні. Ну, гучно, смерть у них, влучання пряме. Поплічники якісь ворога приїдуть, і їх обстріляють. З Мелітополя багато цілей буде знов летіти в бік Запоріжжя. Щось у них знову там понавоз... понавозили, знаєте, всього свого непотребу. Бердянськ найближчі дні. Ракета, ціль. Вони там щось тестують, до речі, там десь полігон буде. Маленький, але буде передмістя. Не ближче до моря, ні. Там десь, там десь полігон у них. І щось тестують, якусь ракету, таку арту якусь. От щось вони випробують. Ох, ти диви. Бердянськ будуть прильоти по району. ЗАЕС найближчі дні. ЗАЕС найближчі дні. Контрольовано. В них залишається козир, це вибухи там. Але ми не будемо на них звертати уваги. Звідти вогонь іде ще, як стартова площадка. От Оріхів. Оріхів найближчі дні. Оріхів найближчі дні. Заважає. Люди знов в районі. Травма. Там вогонь. Він відволікає нас на Оріхів. Відволікає. Гуляйполе треба дивитись. Тут загострення по вогню, тут дрони дуже низько, тут в кожну, там нема вже, да, вцілілих будинків, але є якась цеглинка, він туди б'є. Тут є загострення по вогню, але руху немає поки що. Гуляйполе найближчі дні. Гуляйполе найближчі дні. А тут є всередині щури. Тут є момент, я не знаю, як можуть завести ворога в обхід в тил Гуляйполя, як проведуть. Тут є загроза.
Зради якоїсь середини. Гуляйполе в найближчі дні. Вскриється це зрада, але там дивна ситуація. Гуляйполе найближчі дні. Тут щось готує ворог. Вихід кудись і просування. Ще якийсь населений пункт прифронтовий будуть як вивозити і рекомендувати виїхати. Може затихнути на якийсь час для підготовки. Дивіться, я так розумію, вони під своїм вогнем рухатись не можуть. Якщо він затих, то він групується. Тут щось буде. Ми будемо це бачити і стояти в обороні. Але ми не сподіваємося. Я знову кажу, як тили нам погорять, і з тилів він з тилу він зайде, зі спини, зрозуміли? От тут мені не подобається. Будемо ще дивитись. Вільнянськ. Майже забула. Так на Гуляйполе, Гуляйполі зосередилась. Вільнянськ. Найближчі дні. Хотіла, знаєте, не затягувати, як завжди. Тут загроза. Ви, ви будете розуміти, куди поприлітала. Поприлітає. І вдень висить, і може гупнути, але то в передмісті. Буде ціль на місто. Ви будете розуміти, чому. Там поруч щось було, тільки відновили, може, два місяці тому, там, як місяць-два. І знову туди йде вогонь. Це не дрон, розумієте? Це от щось для ворога важлива ціль, пов'язана з військовими.